Ну, от така тут красота, куди ми приїхали. А, тут багато озер. Але дуже часто ці озера, м, вони приватні. Ну і це таке, типа приватне, але що ти до нього не підійдеш. М, Це, як правило, якесь озеро, і там у людей будинки, ще велике озеро то з якимись там причалами, іноді навіть там канали великі. Ну тут в Х'юстоні немає, щоб на лодках заходили, але там вже біля моря, де приблизно годину їхати, то там є, що типа можна зайти на, на своїх лодках, там, яхтах припаркувати. А це якраз таке велике о, щось, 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 щось випрыгнуло. Велике озеро. Приблизно метрів двісті ширина. Ну, тут може сто п'ятдесят, а там далі двісті. Там зараз сонце не дуже буде видно, що там є островок. То думаю, наступний раз, коли з собою буде щось від сонця, сонцезонтик, що можна там стати. Ну, там відкритий берег, там дерев немає. Що там стати можна і кидати а, в сторону того ос-, острова, приблизно під нього ловити. Ну, під ним, під ним. Ну, а це от навколо озера м, така дорожка з бетону, де люди їздять. Ну, на роверах гуляють, бігають і так далі. Це якраз така територія, де можна приїхати відпочити. Часто приїжджаємо ми тут. Так це виглядає. Ззаді є навіть а, такий аквапарк маленький. Це для тих, хто живе тут. Навколо цих домах, хто живе. Отам на тій стороні великі дома. Тут, в принципі, дороговаті дома, вони на старті десь півмільйона сто коштували. Ну, для штатів це недорого. Це недорого, це, ну, якщо хтось з Каліфорнії почує чи з Нью-Йорку, скаже, це понти. Дешево. Але тут такі ціни, тому сюди багато хто їде. О, тут з дерев якісь, ну, непонятні дерева, є якісь типу кедри і сосни, а, є, є інші, навіть не знаю, воно як дуб, але на дуб не схоже, але такі жолуді падають. Ну, коротше, тут така цікава природа. Але що класно, що є риба. От якраз в такому цьому озерці. Це десь десять хвилин від будинку приїхав, ну від дому, де живу, приїхав і можна зловити. Щось зловити. За скільки ми за дві години зловили парочку цих, о, щось вітер. Зловили парочку сомів, кетфішів. Отакі тут хлопці ходять, індоутки, що називається, так. Самі натуральні індоутки. До рибаків підходять, часто прикормку просять, чи рибу, якщо маленька є, то їх прикармлюють. Щось він йде на мене, може буде дратися. А. Відходив, відходив, відходив. А він за мною, я йому цікавий. Я йому цікавий, вон його родина.
Он ще один рибачок щось ловить. Я знаю того рибачка, він зараз цього а, зловив а, судако-окуня, баса. Тобто воно називається бас, як цей самий, да, і типу як перекладається як окунь, але вони більш на судачків похожі, такі невеличкі, їх тут дуже багато. Їх дуже багато. Вон ходять тут навколо, але можна обійти йти, он хтось десь ще пішов. Це все такі великі, це приватні будинки. Я був в таких, там, звісно, заходиш внутрішньо, внутрі як вокзал або аеропорт за розміром. Але, знаєте, дуже комфортно, дуже комфортно в таких будинках жити. А зараз також у нас великий будинок. Реально окрема кімната у тебе. А, цей самий кабінет, окрема кімната, ти там поставив собі музику якусь, окрема кімната кінотеатр, тобто так, якби зручно, що ти додому приїжджаєш. Спочатку був здивований, що всі вдома сидять. Завжди, а так я знаю, за що куди їхати, у тебе все вдома є. Так, і з вудлищ у нас сьогодні я взяв Fox ікс три. ікс три купляв два роки тому, майже їм не ловив. Ну, в принципі, нормально, воно м'ягеньке. Вудлище таке. Ух ти, щось кинулася якась риба тут. Прямо переді мною. А інше, що у мене сьогодні, це ікс п'ять ес купив. Ну, нормальне таке, воно якраз нормально кидає. Працює катушка Fox дванадцять тисяч. Без бейтранера. З бейтранером, по-перше, дорожче, а по-друге, краще привикати без бейтранера ловити. А, якраз для спорту. Ходять люди, відпочивають. По краям каміння положили, що може не розбивало, коли хвилі, тому що тут бувають вітер. Під час дощу я тут бачив великих карпів, вони заходили якраз отам, плавали біля цієї а, лівньовки. Ну, тут далі оце йде велике, а потім маленьких три чи чотири штуки, каскад таких невеликих ставковочків. Приходиш і ловиш рибу. З собою треба, щоб ліцензія була шістдесят, ні, вісімдесят доларів зараз коштує. Техас, по-моєму, Оклахома, три чи чотири штати можна ловити. І, тип, і salt water, тобто на морі, і на і, і fresh water, прісноводне. Вроді би ще там пару доларів доплатити, ще на охоту можна, але на охоту на полювання ходити не буду. Поки зараз ще нікого немає знайомого, з ким-то сходити. Це багатоквартирний будинок.
Це тут вона така стандартна тема в Штатах. Три поверхи. А, заходиш, типу лестниця є, ну, але по вулиці заходиш, так. Я знайомі якраз жили от саме в цьому будинку, в цьому корпусі на першому поверсі. Вони не дешевше, тобто будинок можна зняти за такі ж гроші, але набагато менше головняка. Отут у тебе стоянка на вулиці стоять. Мінус, що ти живеш як на стоянці. Ну тут класно, що окна, да, виходять на озеро, але як завжди ти дивишся на сусідній будинок і дивишся на, на сусідську машину чи на свою. Тобто живеш як на стоянці. Ну це такий побагатше, тобто він, він дорогий, а подешевше я заходив, то там таке. Заходиш, прості будинки, ну і побідніше народ, там вже такі машини сервісні. А ну, в принципі, як оця, да, от давайте це. Хтось працює на цій машині, бачите, якісь коробки, то там якийсь інструмент, щось таке, так. А, це не, ну, якби, може і приватно, але для бізнесу, для бізнесу. Літають літачки, тут недалеко аеропорт, приватний аеродром. А дуже люди люблять купляти літаки тут і літати, воно не дуже дорого. Давайте зараз покажу такий, от такий літачок. В принципі, це одномоторний, його можна вже купити від тридцяти тисяч доларів. Ну, нормальний, може, тисяч за сто, але так стартово від тридцяти можна, кажуть, взяти і літати. Навчання коштує біля десяти тисяч, щоб, щоб на такому літати. І, і його утримувати, ну, приблизно, з того, що я зрозумів, що казали, ну, десь доларів чотириста-п'ятсот в місяць. Ну, якщо там пару раз літати за місяць, то приблизно так. Не дуже дорого. Тобто, якщо хочеш, при своїй зарплаті там від, від, від ста тисяч доларів, в принципі, можеш, якщо є якесь хобі, можеш собі дозволити. Так, це якісь, це такі ж індоутки, іноді а, звичайні утки плавають, кач, качки, так, що ще тут плаває. От, оце, звісно, кусти оці, це вони опасні. Там є написано, що це, а, що, що тут є снейки, змії і є алігатори. Там табличка. Так, табличка. Пізніше покажу. Але можна прийти, сісти, подивитися на природу. Як правило, такі. О, щось полетіло велике. Це чи чайка, чи аїст. Ну тут типу аїстів багато всяких. А на таких лавочках, як правило, вони пам'ять когось встановлюється. Тобто хтось там, коли родичі, там хтось помер, то ставлять і написано в пам'ять когось. От, наприклад, ще от кота точно в пам'ять когось. Що приходиш, написано, ну, типу, прочитав, знаєте, так, типу, а, ну, гарна людина, мабуть, була, що якщо поставили в такому місці, можна дивитися, дивитися, сидіти і дивитися на природу. От, ще індоутки пішли.
Ну, з того, що я зрозумів, дно тут, в принципі, не повинно бути криве, але ж, ну, з великими ямами і так далі, але кожен другий раз я теряю свою оснастку. От такий крючок. Була покльовка. Була покльовка, тащив, тащив, потім за це, потім зрозумів, що якась риба зацепилась, чи може тут десь на раї відходить, відходить ця сітка, і під сіткою може живуть вони. Коротше, нора якась в них, і це цепляється. Тобто цепляється дуже багато. Я вже за сьогодні десь п'ять грузиків тут похоронив. Тобто у мене поводків, оснастки всього нормально нав'язано, грузиків зараз ще небагато. От я ловив під цим кустом і щось там пригає. Я думаю, тут можна алігатора побачити, якщо дуже, ну, не, скоріше за все, дуже великого, великих відвозять. Ну, бачите, і на тому березі сітка. Ось металева сітка, вона укріплює береги, і, мабуть, на всьому дні тут, скоріше за все, така сітка, тому, в принципі, якісь треба оснастки такі ставити, що точно знаєш, що їх загубиш. Так, ось великий рибак достає велику рибу. Щось таке, може, кілограмів п'ять точно. Та тяни, давай, не бійся. В крайньому випадку то буде крокодил. Підіймай, не, не, не так, не так, підіймай вудку, підіймай, підіймай, щоб воно відігравало. Коли він дергається, щоб воно й удочка не давала. Давай, давай, ой, тяни його, тяни, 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 тяни. Підіймай вудочку. ікс п'ять ес, ікс п'ять ес горизонт новий. І катушечка ЄОС. Я якраз їх взяв чотири штуки, якраз на змагання, щоб було. Чи ліг, чи, чи вже запутався десь. Дам йому. Послабив. Ні в яку не йде. В зацеп, мабуть, пішов. Не ясно, що робити. А, все, все, послабшив. Пішов, пішов, пішов трішки. Ні, що, чи в зацеп може йшов. Куди тут зацеп, тут канал? Такое. Що опускати? Оснастка вертольот. Я думав поставити кліпсу. Мабуть, скинула зараз.
Ні, це, це, мабуть, за це. От такого звіря, звіра витащив. Він це. Кетфіш велик, величенький, десь на кілограмчик. Ну, треба віси буду наступний раз ваги брати. Клюнув на, як ця паста називається? На білочан. На білочан сісімур. Приблизно закинув через хвилин, може через півгодини. Тобто він через півгодини зайшов. Бойла немає, бойл вроді би був баунті. Який запах не пам'ятаю, просто взяв. Все. Візьму. Треба його акуратно брати, бо вони тут ріжуться. От такі от. Трішки в траві з вусами. О, великі вуси які. Красавчик. Ні, кілограма немає. Може грам шістсот давав. Відпускаємо. Так, іди карпів завіш, зови. Що ви тут ходите? Так, вниз не, вниз не полізу, бо там алігатор. О, все, утопив. Все. Бульба попускав, щось нам, мабуть, ругається. Каже, що ви мене тут достали? Оце середній плавник як виставив. Він нас, мабуть, посилає. Я заліз. Все, пішов, пішов. Все, будемо збиратися. Сьогодні нормальний був день, пару, пару риб витащили, а ще пару покльовок було. Для трьох годин, я думаю, це достатньо. А ввечері йдемо робити стейки, заїхав в магазин Костко, це називається саме основний, типа, супермаркет органічних продуктів. І в цьому супермаркеті саме смачне м'ясо, що для стейків, то там таке враження, що це м'ясо можна навіть не смажити, а так їсти. Ну, ще може покажу.